Техніка глибоке дихання. Розповідає практичний психолог Тетяна Савченко. Глибоке дихання. Влаштуйтеся зручніше. Ви можете лежати на спині, в ліжку, на підлозі, підклавши подушку під голову і коліна, або сісти на стілець, підперши плечі, голову та шию на спинку стільця. Вдихніть через ніс. Нехай ваш живіт наповниться повітрям. Видихніть через ніс. Покладіть одну руку на живіт, другу руку покладіть на груди. Коли ви вдихаєте, відчуйте, як ваш живіт піднімається. На видиху відчуйте, як ваш живіт опускається. Рука на животі повинна рухатися більше, ніж рука на грудях. Зробіть ще три повних глибоких вдихи. Повністю вдихніть живіт. Зауважте, як він піднімається і опускається разом з диханням.